Це наймасштабніше, найамбітніше та найдорожче відео, яке я коли-небудь створював. Це буде лячно. Ми прив'яжемо ці величезні металеві ладунки до гвинтокрила. Він підніметься на декілька кілометрів і скине їх на справжнє місто з піску. Сподіваюсь, пощастить. Починаємо. О Боже! І все це заради науки. Тому почнімо. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
In the late nineteen fifties, the United States had a problem.
Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Сполучені Штати мали проблему.
The Soviet Union launched the first artificial satellite, Sputnik, into orbit around the Earth on the fourth of October nineteen fifty-seven.
Совітський Союз запустив на орбіту перший штучний супутник Землі четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого.
Less well known is that just over a month earlier, they successfully tested the first intercontinental ballistic missile, or I C B M.
А за місяць до цього совіти вперше випробували міжконтинентальну балістичну ракету, або ж ем бе ер.
It could deliver a nuclear warhead from the Soviet Union to cities on the U S East Coast in around thirty minutes.
Вона могла долетіти з території Сири-Сири до східного узбережжя США десь за півгодини.
Facing this threat, a researcher at Boeing named Jerry Pournelle came up with an idea for a space weapon that could take any location on Earth in half that or just fifteen minutes.
Зіштовхнувшись із цією загрозою, інженер Боїнг Джері Пурнелл запропонував у відповідь створити космічну зброю, яка зможе знешкодити будь-яку ціль на Землі вдвічі швидше, за п'ятнадцять хвилин, і знищити ціль на глибині тридцяти метрів, у тому числі ядерні пускові шахти Сири-Сири, і теоретично перехопити ем бе ер у польоті.
It could destroy targets buried thirty meters underground, like the silos where the Soviet nukes were kept, and theoretically, it could intercept I C B Ms mid-flight. His concept was to put telephone pole-sized pieces of tungsten in space, in orbit,
Ідея полягала в тому, щоб запустити стрижні з вольфраму заввишки з електричний стовп у космос, на орбіту, щоб потім можна було просто скинути їх на ціль, коли буде така потреба.
so that these pieces of tungsten could drop on a target basically at any time. The idea was within a fifteen minute window, you would be able to release one of these tungsten rods and have it re-enter the atmosphere and strike a target.
Передбачалось, що за п'ятнадцять хвилин можна випустити один зі стрижнів, який увійде в атмосферу і знищить ціль за лічені хвилини. Швидкість стрижня величезна.
They come in so fast.
На орбіті все рухається приблизно зі швидкістю вісім кілометрів за секунду.
You know, in orbit, things go about eight kilometers per second.
У атмосфері швидкість зменшується через опір повітря, але у момент удару швидкість стрижня все одно буде більша у десять разів за швидкість звуку – три кілометри за секунду.
And as it enters the atmosphere, it's gonna slow down due to the atmospheric drag, but still on impact, it's still gonna be going like ten times the speed of sound, Mach ten, or about three kilometers per second.
Це важкий боєприпас фугасної дії, хоча частіше його називають матір'ю усіх бомб.
This is MOAB, which stands for Massive Ordnance Air Blast, though it's more commonly referred to by its nickname, the mother of all bombs. It is one of the most powerful non-nuclear explosives on the planet.
Це одна з найпотужніших неядерних бомб у світі.
When it detonated, it released the equivalent of eleven tons of T N T.
Сила вибуху становить одинадцять тонн в тротиловому еквіваленті. Отже, лише один вольфрамовий стрижень, що падає з орбіти, має таку ж енергію, як одна з найпотужніших конвенційних бомб.
Now, just one of these tungsten rods coming in would have the same energy as the largest conventional explosive ever detonated.
Але це ж не бомби, вони не містять вибухову речовину.
They are not bombs. They contain no explosives.
Але через масу та швидкість їхня кінетична енергія настільки потужна, що ефект при ударі об землю такий самий, як у найпотужніших бомбах.
But the amount of energy that they're carrying, their kinetic energy is so heavy, they're going so fast, it is as big as any conventional bomb ever detonated.
Пурнел назвав свою зброю проєктом Тор на честь скандинавського бога, який кидав блискавки з небес.
Purnell called his weapon Project Thor, after the Norse god who threw lightning bolts from the heavens.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих ідея кінетичних боєприпасів серйозно розглядалась адміністрацією Рейгана.
In the nineteen eighties, the kinetic missile interceptor idea was seriously considered by the Reagan administration.
Проєкт мав кодову назву «Блискучі камінчики», але проєкт закинули.
It was codenamed Brilliant Pebbles, but the project was abandoned.
У дві тисячі третьому його було відновлено через перегляд плану трансформації ве пе ес США.
In two thousand three, it was resurrected by the Air Force Transformation Plan, which referred to this weapon as hypervelocity rod bundles.
Автори проєкту називали зброю зв'язкою гіперзвукових стрижнів, але у народі їх називали стрілами Бога.
But colloquially, the weapon is known as rods from God. The kinetic energy of an object is directly proportional to its mass and its velocity squared.
Кінетична енергія тіла прямо пропорційна її масі та квадрату швидкості.
So increasing the object's mass ten times increases its kinetic energy ten times.
Збільшивши масу в десять разів, ми в десять разів збільшуємо кінетичну енергію.
But if you increase the velocity by a factor of ten, the kinetic energy grows by a factor of a hundred.
Якщо ж збільшити швидкість в десять разів, то кінетична енергія збільшиться в сотню разів. Тому навіть легкі об'єкти можуть мати велику кінетичну енергію.
This is why even very light objects can carry lots of kinetic energy.
Ось що зробив алюмінієвому блоку шматочок пластику вагою п'ятнадцять грамів на швидкості шість кілометрів за секунду.
This is what a fifteen gram piece of plastic does to a block of aluminum when traveling at six kilometers per second.
Тому це велика проблема для супутників на орбіті.
And this is a real problem for satellites.
Там на великих швидкостях мікрометеорити, гвинтики чи навіть шматочки фарби стають серйозною загрозою для астронавтів, що живуть на Міжнародній космічній станції.
Because of the massive speeds on orbit, micrometeorites, small bolts, or even flecks of paint are serious risks to astronauts living on board the International Space Station. This chip on the window of the I S S was caused by a tiny speck of dust, and a small piece of space junk punctured a hole in the robotic arm.
Цей слід на склі ем ка ес залишила маленька порошинка. А ось таку діру в маніпуляторі пробив маленький шматок сміття. Уявіть, що на такій швидкості летить об'єкт вагою десять тонн.
Imagine something that weighs ten tons traveling that fast. Kinetic energy weapons appear in fiction, including dozens of movies, video games, and books.
Кінетична зброя зустрічається в художній літературі, у фільмах, іграх та книгах. Але наскільки реалістична ця ідея?
But how realistic are they? I mean, could this weapon ever become a reality?
Тобто, чи може ця зброя стати реальною?
Well, that's why we're here in the middle of the desert.
Саме тому ми і приїхали у пустелю, щоб дізнатись, наскільки руйнівні стріли Бога.
We want to see how damaging a rod from God could be.
Ми підготувались і навіть залучили команду професійних скульпторів, що працюють з піском.
And we really pulled out all the stops, even hiring a team of professional sandcastle builders to construct a city onto which we'll drop the rods.
Вони побудують місто, на яке ми скинемо стрижні. Я з усією повагою ставлюсь до піщаних замків.
Ми семиразові чемпіони США по будівництву замків з піску.
Це дуже круто!
Наше місто витримає навіть пряме попадання з найвищої висоти найважчого об'єкту, я впевнений у цьому.
Капітолій розкішний.
Правда ж?
Так, мені все подобається.
Мені теж подобається.
А хто робив огірок?
Огірок я робив.
Круто! Це прекрасно. Мені шкода буде руйнувати таку красу.
Основне питання – як цілитись? Містечко зовсім невелике. Перед основним експериментом ми спробуємо попасти у цей басейн, скинувши на нього сто кілограмів або ж двісті двадцять фунтів, з висоти десь п'ятсот метрів. Головне не промахнутись і попасти. Хвилююсь, що нічого не вийде. Цілий день думаю, що ми можемо і жодного разу не попасти, і тоді все буде даремно. Ось за це я і хвилююсь. Отже, будемо цілитись за допомогою джі пі ес. Поставимо позначку у центрі нашого басейну. Ну ж бо. Також навігатор буде у гвинтокрилі. Він повинен буде зависнути точно над центром басейну. І якщо ми попадемо у нього з п'ятисот метрів, тоді у нас буде шанс.
Де твій джі пі ес?
Мій джі пі ес у телефоні, а на руці у мене координати. Ми готові, ми професіонали.
Перша спроба. А я досі не впевнений.
Я вражений, що ми підняли таку вагу. Ще двісті десять метрів, щоб дійти до п'ятисот.
Гаразд.
Не розумію. Чому вони так високо? Це п'ятсот метрів, точно не вище.
Райан Ріку, яка ваша висота? п'ятсот метрів.
Дивно, бо, здається, вони вище, ніж п'ятсот метрів.
Висота п'ятсот метрів.
Це якесь божевілля.
Ну що, ми готові?
Ми готові.
Ти бачиш, як ним хитає?
А там є стабілізатори?
Трясця, їх там немає. Чому ми не подумали про це раніше?
Зараз добре?
Праворуч, ліворуч, так. І ще трішки вперед.
О боже.
Мені здається, чи вони збилися з позначки.
Треба пробувати. Полетів. Господи.
Що за... Ку- куди воно впаде? О, його розвернуло. І куди впало?
Трохи промахнулися.
Трясця, я думав, буде точніше.
О Боже.
Я був над ціллю, а в тебе що показувало?
У мене було те ж саме.
Що ж, це дивно. Хоча ми доволі високо підлетіли. По джі пі ес в обох все добре, але чомусь промахнулись.
Ви ж наче не рухались, але...
Так, він сказав, що горизонтальна швидкість нуль.
А за координатами?
За ними все було точно.
Ого! Ого! Глянь!
Та ну!
Повністю занурився у пісок. Падаючи з висоти п'ятсот метрів, стрижень набирав швидкість десять секунд, і навіть враховуючи опір вітру, він врізався в землю зі швидкістю триста п'ятдесят кілометрів за годину. Маса у сто кілограмів на такій швидкості має майже півмільйона джоулів кінетичної енергії. Наступний крок – скинути у два рази важчу масу з вищої у шість разів висоти. Таким чином, енергія удару буде вища, ніж у кілограмі тротилу. Так, від зіткнень бувають вибухи. Якщо уважно придивитись до кратерів на місяці, то можна помітити, що усі вони круглої форми.
If you look at the craters on the moon, if you look really closely, you're gonna see they're basically all circles.
Ви запитаєте, і що тут дивного, що круглої форми?
I think no one stops to ask, why are they circular? If you imagine when the moon gets hit by asteroids, they're gonna come in from all different directions.
Давайте згадаємо, як саме падають астероїди. Вони прилітають з різних сторін під різними кутами, хіба вони не повинні залишати витягнутий слід при зіткненні?
So shouldn't they get these sort of oblong shapes where the asteroid Well, the truth is, the asteroids come in with such incredible speed that it's not like they're pushing dirt out of the way and that's what creates the No, they're coming in so fast that when they collide, their kinetic energy is explosive.
Річ у тім, що коли астероїди падають з величезною швидкістю, кратер з'являється не від того, що вони відштовхують ґрунт. Ні, у момент удару їхня кінетична енергія настільки велика, що стається справжній вибух.
It heats up the ground, everything into liquid and gas.
Ґрунт нагрівається і перетворюється на рідину та газ.
They all get super hot and they spray outwards in a giant explosion.
Розпечена речовина розлітається довкола як від вибуху. До того ж симетрично, неважливо, під яким кутом впав об'єкт і в якому напрямку.
And this explosion is symmetric. It doesn't matter which angle or how shallow the asteroid is coming in, it's gonna blow out the whole thing,
Усе одно залишається круглий слід як від вибуху, а це тому, що кінетичний удар викликає вибух.
Kinetic energy is explosive. And I think for me, that's the really surprising thing.
Мені це здається дивовижним.
It would be the exact same thing dropping these rods, going Mach ten, when they target.
Скинути такий стрижень зі швидкістю десять махів – це те ж саме, що зірвати найпотужнішу неядерну бомбу, яку коли-небудь створювали.
They're gonna create an explosion as though they are the largest conventional weapon ever launched. And because it's going so fast, it can penetrate around thirty meters of soil, enough to bust bunkers or silos.
Завдяки великій швидкості стрижень проникає під землю на тридцять метрів, достатньо, щоб підірвати бункер.
And the explosion is therefore more localized, so it can be used for precise surgical strikes.
Такий вибух локалізований, що зручно для ураження точкових цілей. До того ж, на відміну від ядерних бомб, жодних радіоактивних наслідків, як і юридичних.
Plus, unlike a nuclear weapon, there's no radioactive fallout to worry about, or international laws.
Чи не порушує ця зброя чинних міжнародних норм або угод?
Do these ideas contravene any current laws or treaties?
Ні, у міжнародній угоді про космос вказано лише про ядерну зброю. Забороняється виводити її та іншу зброю масового ураження.
Я знав, що буде складно вцілити, але тепер гадаю, що це просто неможливо.
Ми підіймемось на нижчу висоту і спробуємо на око.
Так.
Скинемо десь, гадаю, зі ста метрів.
Супер. Гаразд, цього разу скинемо куб. Я взагалі не хотів їх брати, ми ж перевіряємо стріли Бога, це ж циліндри. Але я радий, що взяв куби, оскільки циліндри, як сказав мені Адамсевіч.
Циліндри падатимуть на бік, якщо у них є можливість.
Справді? Хто б міг подумати? Я гадав, якщо така форма, як в олівця, то вони полетять прямо вниз. Все одно високо. Це точно сто метрів. тридцять секунд. Здається, вони не над басейном. Вітер сильно розкачує куб. Дуже сильно.
Координати точні. І візуально теж.
Занадто високо.
Готові! Готові!
Рушаймо.
Гаразд. Друга невдача.
двадцять метрів повз.
Та ну. Ми ж були наче прямо над ним.
Наче так.
Капець. Я точно був там, де треба.
Ну хоч сто метрів. Непогано. Тепер другий куб масою двісті кілограмів або ж чотириста сорок фунтів. Що скажеш?
Так, повинно вийти.
Попадемо?
Сподіваюсь.
Настає вирішальний момент. Дві спроби були невдалі. Тепер лише п'ятдесят метрів над басейном. Це вже не так круто, але я вже просто хочу попасти в ціль.
Тридцять секунд. Тридцять секунд.
Так-так. Його таки дуже хитає. Вітер не вщухає. Хай нам пощастить. Летить, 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 я слідкую. Так, вдалось!
Так!
Нарешті попали!
Так!
Прямо на край, прямісінько на край.
Ура! Вранці я дуже хвилювався, що в нас нічого не вийде. У мене руки тряслись, тому кадри, можливо, не дуже. Але згори все так класно видно.
О, так. Він розірвав дно басейну.
О, бідолашні качечки.
Чудово. Переходимо до міста з піску. То що, сто метрів?
Хочу подвоїти.
Я гадаю, буде круто попасти хоча б зі ста метрів. Воно того варте. В усіх своїх варіантах стріли Бога завжди зроблені з вольфраму.
In all the different incarnations of Rods from God, the rods are mainly out of tungsten.
І на це є дві причини.
And there are two reasons for this. The first is that tungsten is really, really dense.
По-перше, вольфрам дуже-дуже щільний.
A cubic meter of tungsten weighs nineteen tons.
Кубічний метр вольфраму важить дев'ятнадцять тонн, майже у два з половиною рази важчий, ніж сталь.
That's over twice the density of steel, which is what we're using here, just because.
Вольфрамові стрижні такої ж ваги займають в два рази менше об'єму, ніж сталь.
But that means for a given amount of mass, tungsten rods consume less than half the volume of steel, and therefore encounter less resistance as they pass through the atmosphere.
Тобто зіштовхуються з меншим опором, коли проходять крізь атмосферу.
And importantly for re-entry, tungsten also has an incredibly high melting point, the highest of any metal, at almost three and a half thousand degrees Celsius.
Ще не менш важлива температура плавлення. У вольфрама вона найвища серед металів – три тисячі чотириста двадцять градусів. Це дуже важливо, оскільки при входженні в атмосферу сила тертя спричиняє дуже сильне нагрівання, а завдяки тугоплавкості йому потрібно значно менше термозахисту.
This is important because as the rod decelerates through the atmosphere, a lot of heat builds up all around it. And tungsten's high melting point means the rods require much less shielding to protect them from melting. The shape is also important.
Форма теж важлива.
The goal is to hit the target with as much speed as possible, so a sleek, aerodynamic shape is the best.
Наше завдання – знищити ціль на найвищій швидкості. Тому потрібна оживальна аеродинамічна форма.
And rods are a great shape for that.
Стріли Бога саме такі.
Aerodynamics is why arrows and bullets and ballistic missiles all look the way they do.
Тому форма стріл, куль та балістичних ракет така сама, через аеродинаміку.
It's to minimize drag.
Але, на жаль, ми не подумали про стабілізатори для наших стріл.
Honestly, one of the big mistakes we made was not welding to our rods.
Отже, висота сто метрів, триста футів. Звідти скидатимемо. Ось місто, це наша ціль.
Зараз, ще секунду.
Летить, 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 куди? Куди впало?
Десь поряд.
Здається, попереду. Трішки промахнулись.
Це було дуже близько. Зараз трактор забере цей стрижень.
Добре.
Можна? Ось куди попали.
Майже зачепили Капітолій.
Ну так, майже.
Залишилось тридцять секунд. А, знову вітер. двадцять, двадцять секунд. Жахливий вітер. О, ні. О, ні. О, ні. Ем, впав десь ліворуч. Не думаю, що на місто. Стільки труднощів демонструють те, що кінетичний снаряд, як бачите, дуже складно націлити.
Десять секунд.
десять секунд.
Три, два, один і пуск!
Полетів. Ми влучили?
Та ну. Що?
Що?
Та як це так? Пряме ж попадання. А пошкоджень майже немає. Це дуже дивно.
Ви тільки гляньте, дивіться, тут позаду тріщини.
Так, але будівля вціліла.
Просто розкололось і все.
Масове ураження має точно не такий вигляд. Це більше схоже на якийсь точковий удар. Варто підкреслити, що випробувати стріли Бога у нас не вийшло навіть в мініатюрі. Я хотів скинути двісті кілограмів з висоти трьох кілометрів, але нормально прицілитись у нас не вийшло. Ми так і не побачили вибухову потужність кінетичної енергії. Я боявся нашої останньої спроби скинути з п'ятисот метрів. Боявся, що постраждають люди або техніка. Обережно, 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 обережно. Я був радий, що все завершилось і усі в безпеці. Я не фільмував, було лячно. Бачу його. Вау.
Воно відскочило.
Так, відскочило. Отже, враховуючи, скільки часу та грошей пішло на знімання, я б сказав, що це справжній провал. Те саме можна сказати про зброю, яку ми тестували, стріли Бога. Як нею прицілитись? Теоретично, стрижнем можна керувати за допомогою маневруючих двигунів, стабілізаторів або переміщуючи центр маси.
Steering a rod from God in theory is possible. You could use thrusters or adjustable fins or change the rod's center of mass, but in practice, it's incredibly difficult to aim an object traveling at hypersonic speeds.
Але практично це дуже складно, коли об'єкт летить на надзвуковій швидкості. До того ж, передати сигнал на такий снаряд було б майже неможливо через розпечену плазму довкола нього.
Not only that, communicating with the rod from the ground or from space would be nearly impossible due to the superheated plasma surrounding it. And there are other problems.
І це ще не все. До прикладу, ви хочете вразити ціль за п'ятнадцять хвилин.
You know, say you want to hit a target within fifteen minutes. You'd think the simplest thing would be to put a rod right above the target in geostationary orbit.
Найпростіше тримати стрижні над ціллю на геостаціонарній орбіті.
But geostationary orbit is over thirty-five thousand kilometers away.
Але вона знаходиться на відстані понад тридцять п'ять тисяч кілометрів від Землі.
That's almost a tenth of the distance to the moon.
Це одна десята відстані до місяця.
So from there, a rod would take several hours to fall to the Earth.
Звідти стрижню довелося б летіти декілька годин.
And if you put it in low Earth orbit, say around three hundred fifty kilometers above the Earth, the rod will move relative to the ground, doing a revolution around the Earth every ninety minutes.
А на низькій орбіті, наприклад, триста п'ятдесят кілометрів від Землі, стрижень буде крутитись довкола планети, один оберт за дев'яносто хвилин.
So between ordering a strike and the rod hitting the target, that can take anywhere up to an hour and a half.
Тому від моменту вказівки до самого удару пройде близько півтори години.
And you might think that you could get that time down to about thirty minutes by placing, say, ten satellites in that orbit.
Теоретично можна скоротити час до тридцяти хвилин, розмістивши на орбіті зразу десять стрижнів.
But remember that the Earth rotates, so orbits drift.
Але Земля рухається, орбіти зміщуються. Буде потрібно сотні стрижнів, щоб поблизу потенційної цілі завжди знаходився хоча б один.
You would actually need hundreds of satellites to make sure there's always a rod close by the target. So let's say you want to launch a hundred rods into space.
Припустимо, ви пішли на таку авантюру, але тоді на доставку сотні стрижнів у космос підуть мільярди доларів, а маневруючі двигуни з часом вийдуть з ладу, якщо їх постійно не обслуговувати.
Well, the cost of launching them will be billions of dollars. And over time, the thrusters will break down and malfunction, so there are going to be ongoing maintenance costs.
Але, можливо, така зброя підійде для протиракетної оборони?
But what if you just want to use it for missile defense? Then you don't need something that weighs ten tons.
Для цього підійде снаряд легший за десять тонн.
A smaller rod would do. But even then, it's really, really tricky.
Однак навіть у цьому випадку не все так просто.
And to successfully intercept an I C B M, you've got to hit it during the boost phase.
Щоб збити балістичну ракету, треба попасти в неї на етапі розгону.
Modern I C B Ms split into a number of payloads at the boost, some of which are decoys to overwhelm the I C B M defense missiles.
Сучасні Ем Бе Ер випускають в повітря декілька бойових блоків, частина з яких є відволікаючим маневром для протиракетних систем.
To stop North Korean I C B M launches, for example, the U S would need around four hundred rods spread among eight orbits to be able to intercept missiles in time.
Якщо уявити, що Північна Корея вирішить запустити свої ракети, то для їхнього перехоплення Сполученим Штатам будуть потрібні чотириста стрижнів на восьми орбітах, а для системи глобальної оборони це число доведеться помножити в кілька разів.
A global defense system would require at least a few times that amount. And it's been calculated that even a very limited system would cost around three hundred billion dollars, which is nearly half of the U S military annual budget.
Тоді така система обійшлася б у триста мільярдів доларів, а це майже половина військового бюджету Сполучених Штатів.
And even that wouldn't work, because enemies could evade the defense by launching several missiles at the same time.
Але все одно нічого не вийде, оскільки ворог може запустити декілька ракет одночасно, а в нашій моделі над позначкою знаходиться лише один стрижень, і він може вразити лише одну ціль, пропустивши усі інші.
Since there's only one rod in the right location at any time, a rod could intercept one of the missiles, but the rest would pass through.
Виходить, що «Стріли Бога» – це проєкт, який неможливо втілити у реальність.
So Rods from God turns out to be unfeasible to execute in reality. After his stint at Boeing, Jerry Pournelle, who came up with the idea, became a science fiction writer.
Пішовши з Боїнг, автор ідеї Джері Пурнелл став письменником-фантастом.
And in his nineteen eighty-five New York Times bestselling book, Footfall, an alien race uses kinetic weapons to invade the Earth.
І у його бестселері вісімдесят п'ятого року «Поступ» прибульці використовують кінетичну зброю, щоб захопити Землю.
And honestly, I'm pretty glad that this weapon is feasible only in science fiction.
І, правду кажучи, я дуже радий, що ця ідея можлива лише у науковій фантастиці. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.